Мультиклапан Tomasetto Sprint 200-30 – це балонна арматура, призначена для заповнення газового балону пропан-бутановою сумішшю. Виробником є італійська фірма Tomasetto Achille. Даний мультиклапан Tomasetto 200-30 класу А встановлюється в тороїдальні балони з внутрішнім розташуванням горловини і діаметром всередині 200 мм. Комплектація пристрою: клапан для тороїдального внутрішнього балону 200 мм, гвинти для кріплення в кількості 6 штук, гайка D8 М12 крок 1 2 штуки, ніпель 8 мм 2 штуки, котушка 12 вольт, проводка для котушки. Кріплення мультиклапану на вашому автомобілі здійснюється за допомогою 6 гвинтів кріплення, оснащений котушкою 12 вольт, яка включає, а також відключає подачу газу прямо на виході з балону. Дана опція дуже зручна, оскільки дає змогу перекривати газ в автомобілі, не виходячи з салону. Необхідно просто перемикнути вид палива на перемикачі. У комплекті міститься проводка для даної котушки, але немає виносного заправного пристрою. Завдання аварійного клапану, який зроблений на поверхні корпусу, це зниження надмірно високого тиску пропану в балоні, який виникає через нагрівання або пожежу. Газовий вхід в мультиклапан під гайку 8 мм, вхідне різьблення М12 крок 1. Газовий вихід здійснюється також через штуци з різьбленням D8 М12 крок 1. Також на корпусі знаходиться вентиль, за допомогою якого перекривається газ до подачі. Ви можете встановити на мультиклапані вимірювач рівня газу, оскільки сам мультиклапан класу А. Отвір для вимірювача розташований на корпусі, шкали зі стрілкою на ньому немає. Висота забірної газової трубки і поплавка 20 см. Трубка має фільтр. У разі, якщо балон менше діаметром, ніж трубка і поплавок, то їх необхідно підрізати до необхідної довжини. Якщо ж балон більше стандартних розмірів і трубки і поплавка, то в цьому випадку ви ризикуєте не повністю витрачати газ, а показання показчика будуть неправильними.